Всім привіт! І це моя розпаковочка моєї першої колекції мої маркери. Звичайно, ця колекція ще не повністю, тобто, ну, це ж не поки не всі пакетики, але я не видержала і вирішила їх роз, ну, розпакувати один пакетик в цьому відео. Вони вийшли, вони дуже гарні. Ось такий пакетик. Це ось мій маркер. Тут буде теж сюрпризик. Ось він. Так, тут такі, такі, такі ось, ось, допустим, кому подобається такий колір. Це номерочок два. Хто хоче, ось така марка, вам тут можна не дуже видно, ось вам покажу тут. Ось такі, хто хоче собі такий колір докупити, чи що, це з одного набору. Ось дванадцятий номер, другий номер. Все з одної марки, двадцять четвертий номер. І то есть в одному тільки пакету, якщо не помиляюсь, то в цьому випаде цілий маркер, а всіх інших інше це цікавинка. Я надіюсь, що вам сподобалось. Подивлюся і знімаю, бачу цей фон легендарний комп'ютера. Ну, поки що так. Фончиком такий біленький. Ну що ж, починаємо. Я не знаю, мені так хочеться відкрити. Ну, вони всі такі класні, хочеться прям зараз, але я терплю. Не хочу відкривати зараз. Вони, вони дуже класні, їх просто в руках я вічно держала. Я хочу відкрити оцей пакетик, він мені дуже подобається. Ось так, бачите, мої маркери тут написано. Тут, бачите, у мене всі такі заглушечки. Всяке таке. Ну добре, я скажу, я на це зроблю обзорчик. А це наш каталожок. Він поки не супер пухо, тут є одна колекція, це лапки. Ну нічого страшного. Так. Щух. Перекидаємося, щоб, не, щоб вам я не спойлерила новиночку. А ось і наша новиночка. Форма я по простенькому. Тому так, я хочу відкрити. Так, що я вам покажу. Я хочу відкрити цей, я ж вам казала, він мені більше всього подобається. Я вже, звісно, забувалася того, що я робила це її давно. І цього, ну, і вона лежала, ніяк не наважувалася зняти розпаковку. Так, це у нас номерочок два. Це сюди. Бачите, тут ці цікавинка, а тут маркер. Відкриваємо.
Так, я думаю, ви вже тут бачите. Не хочу рвати упаковочку, але я не можу дістати. Ладно, дістала. Закриваємо, кладемо в бік. А ось це у нас така цікавиночка. Тут будуть такі наліпки. Ось бачите, з двох сторін. Такі, тут написані номер маркера. Тобто, але прикол в тому, що тут немає, який це колір. Це просто тут написаний номерочок, номерочок, це десятий номерочок маркера і дев'яносто п'ятий. Ну що ж, подивитися, не знаю, чи буде це для вас якоюсь цікавиночкою. Але я хочу, щоб ви написали в коментах, який там, допустим, цього відео дев'яносто п'ятий, який це колір. Типу там червоний, оранжевий, чорний. А, прям класно. Так, ми його віддираємо і клеїмо ось сюди. Прям клеїмо на початочок. Наклеїла. Так. А номерочок десять, тут теж все здирається. У кого є такі наклейки, вони знають, да? Що вони так не віддираються. Я вам покажу, як це робити. Якщо, боже, з рук вилітає. Якщо, звісно, ви, вам буде цікаво це дивитися. Так. Я не можу. <laughs> Капець. Я даже не там беру. Так, давайте спробуємо якось. Добре, з якоїсь іншої сторони. Наприклад, капець, я не можу віддрати. Щас, щас буду наліпка. Ми її клеїмо ось сюди. Так, стоп. Каталожик. Ой. Ну що ж, так у нас вийшло. Ой, задирається, ну, нічого страшного, це таке буває з наліпками. Бачите, у нас такий вийшов. Тобто, на слідчий, написано, попадеться щось тут. І буде іменно тут. Тобто, бачите, ми дві такого клеїмо, щось ми сюди кудись і сюди підклеїмо і так далі, бо їх дві. Було б якось не цікаво клеїти одну, то я вже вирішила дві. Ну, я надіюсь, що вам моє відео сподобалось. Якщо вам буде е, класно дивитися мої відео, якщо вам буде подобатися це робити, то цей каталог, так, не звертайте увагу, він буде повний, а не так, як він зараз пустий майже.
Бачите? Він же тут там пустий, пустий, пустий. Пусто, але я хочу, щоб він був прям такий пухленький, пухленький. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, і тоді він буде великий. З того, що ваші лайки і підписки мене мотивують. Це відео вийшло не дуже довге, але все одно, я думаю, цікаве. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.